Пропонуємо вашій увазі лінійку конденсаційних котлів Victrix Pro 2 ERP від лідера італійського ринку опалювальної техніки компанії IMMERGAS. Конденсаційні котли цієї серії поєднують в собі високу ефективність та підвищену потужність. Вони можуть стати у нагоді як приватним, так і комерційним споживачам. Широкий діапазон модуляції потужності від 10% до 100% номіналу дозволяє споживачу точно підтримувати температуру та забезпечує плавну та економічну роботу обладнання навіть при суттєвих сезонних змінах потреб теплопостачання, що особливо важливо для котлів підвищеної потужності, які споживають значні об'єми газу. За декоративною кришкою в нижній частині передньої панелі розташовані органи керування котлом, що складаються з дисплею, головного вимикача, інтуїтивно зрозумілих кнопок регуляторів температури опалення та гарячого водопостачання та додаткових трьох кнопок: кнопки вибору режиму, кнопки розблокування та мультифункціональної кнопки, за допомогою якої можна переглянути інформаційні параметри роботи системи. Під час роботи на дисплеї котла ілюструється його актуальний стан, режим, температура води або теплоносія, наявність полум'я у камері згорання та індикація підключення додаткової автоматики. Зовнішня поверхня котла складається з трьох металевих панелей, демонтаж яких забезпечує надзвичайно комфортний доступ до вузлів та агрегатів з метою обслуговування. Котли мають ізольовану від приміщення камеру згорання та призначені для монтажу з системою коаксіального димоходу або роздільних каналів повітря і диму. Конденсаційні котли Victrix Pro 2 ERP оснащені високонадійним теплообмінником з нержавіючої сталі, що забезпечує високі експлуатаційні характеристики з огляду на надійність. Щодо ефективності, то показники є серед кращих у класі, адже коефіцієнт корисної дії досягає 107% з урахуванням теплоти конденсації продуктів згорання. Циркуляція теплоносія забезпечується високоефективним насосом з малим споживанням електроенергії від провідного світового виробника насосної техніки. Котли представлені в одноконтурному виконанні. Функцію гарячого водопостачання можливо реалізувати за допомогою бойлера непрямого нагріву, керування яким забезпечує базова автоматика котла. Завантаження бойлера може здійснюватися як через трьохходовий вентиль, так і за допомогою окремого насосу, що встановлюється після гідравлічного розподілювача. Широка лінійка потужностей конденсаційних котлів Victrix Pro 2 ERP дозволяє обігрівати споруди площею до 1500 метрів квадратних в автономному застосуванні. У випадках, коли номінальної потужності не вистачає, можливо поєднання котлів у каскади. Так, за допомогою виключно базової автоматики котла через відповідну комутацію плат керування можливо створити простий каскад з двох котлів Victrix Pro ERP однакової потужності. Крім контролю функціонуванням каскаду, базова автоматика здатна керувати двома зовнішніми циркуляційними насосами, один з яких може бути насосом системи опалення, інший насосом завантаження бойлеру непрямого нагріву. Із застосуванням контролеру, що постачається IMMERGAS, можливо формування каскаду з восьми котлів Victrix Pro 2 ERP однакової потужності із досягненням сумарної потужності установки майже 1 МВт. Котли Victrix Pro 2 ERP обладнані повним пакетом захисних функцій.
Захист від перегріву, захист від замерзання, захист від високого тиску теплоносія, захист від низького тиску теплоносія, захист від пропадання полум'я або газу, захист від порушення димовидалення, автоматичний байпас з можливістю регулювання, що захищає від погіршення циркуляції в системі опалення. Для забезпечення більш комфортної експлуатації та зниження споживання газу котла до нього можливе підключення пульту дистанційного контролю, кліматичного термостата, датчика вуличної температури, комплект інтерфейсних пристроїв для телеменеджменту. Котли Victrix Pro 2 ERP сертифіковані на території України. 100% котлів поетапно під час виготовлення та остаточно після його завершення проходять перевірку на тестових стендах, що гарантує високу якість та безперебійну роботу в подальшому. Обирайте перевірену десятиліттями якість від IMMERGAS.